Вже є, да? Результат на вісімнадцяту годину. Остаточний результат на двадцяту годину буде презентований тут о двадцять другій. Тобто о десятій годині буде остаточний результат екзитполу. Зараз це результат на вісімнадцяту годину. Що ми маємо? А, Володимир Зеленський сімдесят три і два десятих відсотка, Петро Порошенко двадцять п'ять і три десятих відсотка, викреслили обох або зіпсували бюлетень один цілих п'ять десятих відсотка. Ще раз. Зеленський сімдесят три і два, Порошенко двадцять п'ять і три, зіпсували бюлетень один цілих п'ять десятих. Тепер результати по чотирьох регіонах. Області були згруповані в чотири регіони: Захід, Центр, Південь, Схід. Захід. Зеленський п'ятдесят сім нуль, Порошенко сорок один три, зіпсували бюлетень один і вісім. Центр. Зеленський сімдесят три, Порошенко двадцять вісім нуль, сімдесят, кома, сімдесят цілих три десятих, Порошенко двадцять вісім цілих, зіпсували бюлетень один цілих сім десятих. Південь. Зеленський вісімдесят п'ять цілих чотири десятих, Порошенко тринадцять цілих чотири десятих, зіпсували бюлетень один цілих одна десята. Схід. Зеленський вісімдесят сім цілих сім десятих, Порошенко одинадцять цілих два десятих, зіпсували бюлетень одна ціла одна десята. Ще раз по регіонах. Захід. Зеленський п'ятдесят сім цілих нуль десятих, Порошенко сорок одна ціла три десятих, зіпсували бюлетень один цілих вісім десятих. Центр. Зеленський сімдесят цілих три десятих, Порошенко двадцять вісім цілих нуль десятих, зіпсували бюлетень один цілих сім десятих. Південь. Зеленський вісімдесят п'ять цілих чотири десятих, Порошенко тринадцять цілих чотири десятих, зіпсували бюлетень один цілих одна десята. Схід. Зеленський вісімдесят сім цілих сім десятих, Порошенко одинадцять цілих два десятих, зіпсували бюлетень один цілих одна десята. Конкретно, хто і як голосував, я думаю, десь буде за тиждень, а може після свят.